Дивіться далі у сільраді. Лісові Гринівці про те, куди поділися землі селян і як їх повернути, у сюжеті Костянтина Іванченка з Хмельниччини.
Ці забур'янені поля – лише частина земель колишнього радгоспу у селі Лісові Гринівці Хмельницького району. Господарство спеціалізувалося на вирощенні лікарських трав, але тут давно вже не пахне м'ятою. Селянам не допомогли ані тонізуючі трав'яні чаї, ані звернення до різних інстанцій, щоб навести порядок у розподілі земель реформованого господарства. Тож сільська громада запросила очільників районних, обласних і урядових структур і сільраду на громадські слухання.
Було 1600 чи 1500 гектарів. Ви тепер розказуєте за 600 гектарів. А де ще 1000 ділося?
Я в цьому році взяв корову, думаю, вижену попасу. Пішов пасти гурток, як я гляну, там одні кілки такі стоять до самої річки. Люди добрі, то де та земля?
Розподіл земель і майна радгоспу у Лісових Гринівцях та Скаржинцях практично був фінішем у процесі розпаювання приміських земель. Цей останній ласий шматок попередня влада намагалася проковтнути одна за мінімальної участі сільської громади. Тож директору радгоспу Миколі Бородатому довелося відповідати на непрості запитання селян.
Крали звідси, крали звідти, а осталось 600 гектарів, вирішили зібрати людей, щоб хоча б щось взяти. Хай я не заслужив, хай друге, хай оця баба не заслужила, дід не заслужив. Ну хтось же заслужив.
Ви помните, ну ви не помните, 530 гектар десь дівається моментом. Нахожу я через 2 роки, де вони. Подав на суд. Ну, по судах я програв, тому що адміністрація на 49 років віддала. Зараз, зараз. Проходить скільки там, рік чи більше, 65 гектарів десь улітучується. От, то є віддали, ну то що ви претензії до мене? Я сужуся, але я нічого не можу зробити.
Цільове призначення землі змінять цих 500 гектарів. І от вони вже будуть продавати, частно де його її собственність. А людина хоче 10 сотих, немає її.
Ініціативній групі сільради довелося по крупинці збирати розпорядження про незаконну роздачу земель, адже у тих списках місцевих селян майже не було.
Попередня влада роздала. Ну так давайте. Сьогодні президент Віктор Федорович що нам сьогодні говорить? На місцях рішайте всі питання. Так давайте рішати. Так давайте разом.
Хто вам відказував, що рішати?
Ну як ж рішати? Ну як рішати, як ви взяли, роздали, підписались?
Ініціативна група забила на сполох і щодо майнових паїв, бо у селі зникала навіть нерухомість, зокрема цокольний поверх нової школи. Від будівлі залишилися одні руїни.
Сьогодні закінчилась ревізія, контрольно-ревізійне управління закінчило ревізію, і в результаті таких дій директора підприємства завдано збитки підприємству на 450 тисяч гривень.
Все, що стосувалося вашого підприємства і всіх тих афер із радгоспами, воно зв'язано лише з одним – з тим, щоб запутати людей. Повинно бути рішення сесії сільської ради, яке повинно затвердити перелік громадян, які працюють у радгоспі, які мають відповідно право на отримання долі своєї землі. Відповідно затверджується право на майновий пай, відповідно до закону про особливості приватизації в АПК, а саме під цей закон попадав ваш радгосп, повинно бути рішення зборів трудового колективу, затвердження списку всіх працюючих і тих, хто працював і пішов на пенсію, і рішення сесії сільської ради. І тому, коли сьогодні ми розказуємо, що КСП вже не є, а ДСП вже в нас немає, це лише шулерство для того, щоб потім ніхто не міг розібратись, де ділись землі запасу, де ділись землі резерву. Але саме головне, принцип розділяй і властвуй, щоб був. Зверніть увагу, чому так іде велика боротьба за ваші землі? Та місто тут рядишком.
Щоб селяни таки отримали свої земельні паї, учасники слухань вирішили звернутися до президента України, голови Хмельницької облдержадміністрації та органів прокуратури з клопотанням про скасування незаконних рішень попередньої влади та керівництва радгоспу. Громада почує відповіді вже на сході села і не у тісному класі, а у капітально відремонтованому клубі. Можливо, тоді селянам вручать і державні акти на землю.